Лізі 1 рік і 7 місяців. Дитина енергійна і непосидюча, а тому мама Юлія не зводить з малої очей. Разом з нею та зі старшою семирічною донькою Настею жінка переїхала в Кривий Ріг з Великої Олександрівки, що на півночі Херсонщини. Цей населений пункт перебував у російській окупації майже 8 місяців. Сліди від війни там повсюди, і поки нормальних умов для життя немає.
Ми вже тут 5 місяців. Подарунки нам достатньо, цукерку побачила, все, ми щасливі, да, да? Да? Багато. І дома, і магазини, школи, дитячі садки, все зруйновано.
І хоча люди вимушено через російську окупацію та активні бойові дії залишили свої домівки, дітям все одно хочеться свята і подарунків, особливо коли вони приємні, смачні та солодкі. Цього дня 300 кондитерських презентів привезли до місць компактного проживання нових криворіжців. В одному з гуртожитків в Покровському районі їх отримали 79 дітей.
300 дітей, які проживають в місцях компактного проживання по нашим освітнім закладам, отримають такі солодкі подарунки. Ми завершуємо процес видачі подарунків дітям, які місяць роздавали різним категоріям. І, звісно, вирішили завершити і привести по всім цим закладам, де проживають такі дітки до 16 років, щоб надати таку допомогу ще раз, щоб ніхто з діток обездолених, які полишили житло своє, не залишились без подарунка.
Протягом січня місяця в Кривому Розі видавали солодкі подарунки дітям, які належать до пільгових категорій населення, а саме родини військових, загиблих, полонених та безвісти зниклих захисників України, чорнобильців, а також внутрішньо переміщених осіб. Загалом від Ради оборони Кривого Рогу 30 тисяч дітей отримали смачні презенти. Ще 3 тисячі надали силами громадської організації «Набат Кривбас». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.